Всім привіт! Всіх радий бачити, на зв'язку, як завжди, власник проекту Тераріума Пророк. Я би хотів поступово випускати ось такі невеличкі відео, щоб роз'яснювати вам, що в подальшому вас буде очікувати на п'ятому сезоні Terrarium Vanilla. І сьогодні наша розмова буде стосуватися саме етапів розвитку. Якщо коротко, у нас на Terrarium Create почало розвиватися самоврядування, яке повністю залежить від бажання гравців. Такі, така невеличка передісторія, вона з'явилася в момент літа, коли я готувався до відкриття третього сезону Create, і я думав, яку би зробити йому ізюмінку. І буквально п'ята ранку, я не сплю, але я готуюся, звичайно, таке, і на ванілі таке в мене було. Да. І я готуюся, і різко приходить ідея. А якщо дати їм можливість, типу, от хай вони створюють такі-то там міста, райони, і так поступово, поступово, поступово розвиваються до там держави і так далі, і так далі. І я почав це все розписувати, і воно реально вийшло мега офігенно. І от дивлячись зараз е, на Terrarium Create, воно дійсно дуже класно функціонує, тому що абсолютно усі гравці зацікавлені в тому, щоб розвиватися в ер пе-політиці, розвивати дипломатію і так далі. Що, на жаль, за чотири сезони на Terrarium Vanilla не відчувається. Ну, на жаль, в нас склалася така тенденція, що от не, ну, люди не хочуть. Єдина там у нас була посада президента, або там, умовно, якісь дотичні посади, і люди їх займали, і то це з мого, з мого бажання, з моєї пропозиції, благання, там, не знаю, і люди займали. Але в цілому люди були не дуже зацікавлені в цьому. А тепер, якщо ми інтегруємо ось цю нову систему, яку я придумав, можна попробувати дійсно відчути ванілу зовсім по-новому. Якщо коротко, як воно відбувається? От починається п'ятий сезон. Ми всі разом з вами одне велике місто. Воно навіть називається в етапі селище. Ми з вами всі, всі гравці, всі, хто зайшли, ми селище. Ми разом збираємося в якомусь місті, яке проголосимо нашими загальними зборами. Там збудуємо сцену і так далі, і будемо переходити вже на етап місто там, з районами, якщо я не помиляюсь. І тобто тепер ви матимете можливість кожен відокремлюватись саме районами. Тобто ви зібрали якусь групку, умовно, у вас є там п'ять людей, там, я подивлюсь, типу, скільки е, зробити е, для того чи іншого об'єднання е, вимогу по людям, щоб типу утворитися. І ви створюєте свої райончики. Ось ми умовно створили там чотири-п'ять райончиків, е, робимо загальні збори і проходимо далі. Проходимо, ми стаємо вже там більшим містом, потім вам дається можливість створювати власні міста, потім після цього вам дається створювати можливість держави і так далі, так далі, так далі. Чим повище, тим покраще. Тобто це все залежить від вас.
І от що саме важливе, тепер саме з цією системою, так як вона інтегрована на Terrarium Create, вам не вдасться обезцінити саме об'єднання району, міста і так далі. Якщо ви пам'ятаєте, у нас на ванілі як було раніше, ви просто тако щелчком робите, створюєте допис в розділі міст або поселень, і все. Ну, типу, ви місто. Але люди покидають сервер, і, але ну, самі ці міста залишаються. І це дуже погано впливає на саму статистику. Новачок не знає, куди йому інтегруватися. І от е, виникають з цим проблеми. А тепер як воно буде відбуватися? От, умовно, почався сезон, ви хочете створити власний район. Ви звертаєтеся до мене, ми робимо загальні збори, де якраз таки вас і проголошуємо. І відповідно на кожен, на кожне створення району, міста, держави будуть робитися загальні збори. І тобто постійний є івент. Люди постійно збираються, постійно, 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 щоб подивитися, хто там хоче утворитися або якось розвинутися. Ви в цілому можете будь-які питання вирішувати на цих загальних зборах, тобто ще якісь там є окремі дотичні варіанти, як можна зібрати онлайн. Тобто, дійсно, в цьому плані е, ця система дозволяє стабільніше утримувати гравців на сервері. Тобто, не отримати пік онлайну саме от на початку сезону. Ми зможемо отримувати піки подальшому. І це Terrarium Create на собі дійсно, дійсно зміг доказати. Якщо, умовно, на початку сезону ми отримали онлайн в тридцять людей максимум, то зараз, от два дня тому, якщо я не помиляюсь, ще день тому, ми отримали онлайн п'ятдесят п'ять людей. Ну, типу, це дуже жорстко. Реально дуже жорстко, і це дуже круто. Ну, чесно, капець, що мені приходиться в приклад ставити Terrarium Create, тому що раніше вважалося, що це додатковий сервер Terrarium, але тепер він дійсно зміг зайняти дуже е, велику роль в історії усього нашого проекту. Тому да. І в цілому, саме за цією системою, якщо я буду її інтегровувати і на Vanilla, і на Create, якщо вони будуть там так функціонувати, я буду менш залежний від вашої гри. Тобто я буду виключно приходити на загальні івенти, щоб типу побільше людей збирати, там, робити TikTok, і типу я реально буду займатися своєю організаторською роботою, роботою власника. А вже відповідно Р П, взаємодія, вирішення якихось питань там по спавну, по взаємодії вас як міст, держав і так далі, будете вирішувати ви. От подобається вам спавн, ви хочете щось в ньому зробити. Як вирішити? Пророк, от як вирішити?
М, навіть не знаю. Зробіть, будь ласка, загальні збори і виріште самі. Супер. А якщо пот-, якщо ви переживаєте, я прийду і допоможу там. Буду як ер пе-адміністратор. До речі, да, відмінна така штука, у нас буде, е, ну, наявні наші адміністратори, вони будуть ер пе-адміністраторами, вони будуть вашими консультантами. Тобто, якщо ви створюєте те чи інше об'єднання, ви можете попросити в них допомогу. От, умовно, так, я хочу створити зараз допис про утворення в ер пе-постах, от що мені там було би краще написати? Або там, не знаю, якісь питання на рахунок івенту, як би мені було його краще провести. Тобто, все можете ви, а ми, відповідно, просто будемо вам допомагати. І що саме головне, дійсно, ви будете абсолютно всі задіяні у цій системі. Тобто такого, що хтось там не хоче, немає. Якщо ви не хочете розвиватися в ер пе, е, як ер пе об'єднання, не хочете бути районом, містом і так далі, ну ви просто тунеядець, я не знаю. Ви просто граєте собі віддільно. Типу, в рамках ер пе вас ніхто не сприймає. Ви собі кайфуєте, будуєте, там, не знаю, ну, хто як бажає. Це залежить виключно від вас. Ну, тобто, вас ніхто чіпати не буде, можете на рахунок цього не переживати, тобто, що ви там умовно об'єдналися зі своїми друзями, але ви там ні, ні район, ні місто і так далі. Ну, тобто, вас за це в спину бити не будуть. Ви просто собі продовжите грати, але в якоїсь значимості в рамках ер пе мати не будете. Тому ось така ситуація. Так, давайте ми тепер перейдемо саме, от, як просуватися по цим щаблям от, з району, міста і так далі. От я зараз зайшов на Terrarium Create, на наш гідбук і прочитаю вам. У нас є перша стадія, це колонія. Типа, коли от ми всі разом почали от гру на сезоні. Все, ми типу є всі разом одним єдиним містом, весь сервер є одним містом, ви ще нічого не можете створювати, можете собі потім на гідбуці почитати, траля-ля, траля-ля. Потім після того ми збираємося на сцені, де проголошуємо новий етап. Ми стаємо селищем. І, відповідно, у вас усіх є можливість створювати власні райони, поки що лише райони, в рамках цього селища. Тобто район – це частина селища, ми всі разом в селищі. Потім, коли умовно збереться чотири райони, ми всі на загальних зборах проголошуємо, що ми тепер місто з районами. І, відповідно, у вас появляється можливість, окрім того, що створити е, свій район саме от в цьому єдиному нашому місті, ще також створити власні міста і дозволяти утворювати райони саме в них. Саме ці райони утворювати в них. І в подальшому, коли от це наше центральне селище, яке ми на початку сезону утворили, воно вимре, ми вже не, ну, я як адміністратор і в цілому ми усі, ми не будемо займатися питанням утворенням районів. Тобто, якщо ви хочете створити район, ви звертаєтеся вже до міста, що в місті створити це об'єднання.
Да. Умовно, ви там вже постворювали власні міста. Міста створюються, звичайно, на загальних зборах. Хочете створити себе як місто. Ну, типу, на цьому тільки етапі. Хочете створити себе як місто, відповідно, вам потрібно е, таку-то кількість людей, там опис, так далі. І на загальних зборах я вас офіційно вітаю, проголошую перед усім сервером, що ви тепер місто. І даю вам можливість там створювати свою гілку, відповідно, в Діскорді і так далі. Далі ви повинні усім сервером прийти до загального рішення, ну хоча б дайте три-чотири міста, щоб прийшло до загального рішення, перейти на федерацію Тераріума. Це така нова стадія. Що це означає? Чотири міста повинні проявити бажання об'єднатися. Поки що ви, типу, всі незалежні одне від одного. Місто там, місто там, типу, ви не єдина держава. Поняли, до чого я веду? Тобто ви повинні поки що перейти на цей етап, що ви от оголошуєте взаємну співпрацю по будь-яких питаннях, які ви вирішите самостійно. Типу, ви співпрацюєте і ви проголосили союз. Ось так буде правильніше. Ви проголошуєте союз між цими містами. Ви стаєте четвертою, е, стаєте на стадію чотири. Після цього, от всі, хто стає, став в цю федерацію, всі, всі міста, які вирішили доєднатися сюди, ви маєте разом проголосити державу, щоб перейти на п'ятий етап. Ви всі стаєте одною великою державою. Надіюсь, ви розумієте, до чого я веду? Що держави як такової, як в нас було на всіх чотирьох сезонах Ваніли, більше не буде. Тобто ви маєте самостійно прийти до рішення створити державу. Бо раніше, дійсно, це, я так зрозумів, от провів статистику, це дуже сильно ламало ваш геймплей. Ну, типу, ви тільки почали гру, ви думаєте за виживання, там як своє місто розвинути. І ніхто дупля не ріже, нафіга йому та держава. Кому лише єдина потрібна та держава, це мені, ну, по факту, да. Ну, і окремим людям, яким просто виживання не подобається. І все. А всі інші зайняті своїми містами і так далі. А тепер ви повинні самі дійти до цього етапу. Коли це буде, чи через місяць, два, три, п'ять, шість, рік. Це залежить суто від вас і від вашого активу. Все. Я вважаю, це ідеальна тепер можливість дійсно вам розвиватися. Все, після того, як ви перейшли на етап держава, у вас відкривається можливість створювати власні нові держави. Тобто, окрім цієї центральної. Ви можете і в цілому залишитися всі в рамках оцієї держави. Вас ніхто не обмежує. Ви можете, ну, так само, як на чотирьох сезонах, там, без утворення різних держав, просто в рамках цієї. І розвивати її самостійно. Ви маєте право разом в цій державі вибрати правління держави, посади, закони. Все абсолютно ви вирішуєте самостійно, загальними зборами. Круто? Я вважаю, що круто.
Так. І в подальшому, якщо ви ну, раз вам дали можливість створювати власні держави, це означає, що вам потрібно повністю пройти усі ці нові етапи для того, щоб створити також свою державу. Тобто просто так, через те, що у вас там багато людей, ви державу не створите. Вам потрібно мати, е, умовно, декілька міст, ну я там пропишу пізніше. Треба вам декілька міст, вам потрібно всім об'єднатися в федерацію і з федерації перейти на державу. І ви стаєте державою. Круто, правда? Правда. Після цього, як там умовно утвориться далеко колись, через рік, два, три, утвориться дві-три держави, ви можете знову, як і на етапі з федерацією, зробити галактичну федерацію держав. Типу, ви повинні оголосити взаємну е, співпрацю, союз цих держав. І ви вже стаєте галактичною федерацією. Ну, коротше, реально круто. І в подальшому, там в мене ще й сьомий пункт прописаний, що ви там галактика, галактичне правління, але це вже до цього треба дожити. Типу, я буду готовий продовжувати розписувати всі ці стадії, допоки в нас не закінчиться остаточне бажання грати на п'ятому сезоні. Ну, принаймні, з того, що я бачу, я вважаю, що це буде офігенно. Я навіть не знаю, насправді, як воно реалізується на Terrarium Vanilla, тому що, кажу, дві аудиторії абсолютно різні. Що Terrarium Create, що Terrarium Vanilla. І, можливо, зараз ваша гра реально по-іншому інтегрується під цю стадію, під ці всі стадії. Не знаю. Принаймні, я реально вірю, що е, воно буде класно. Е, і, в принципі, з такого, що я хотів саме в цьому відео розказати, це все. Е, я дякую всім вам, що очікуєте на п'ятий сезон. Дякую всім, хто долучається і допомагає мені. Дякую всім, хто, коротше, грає на сервері. Дійсно, вам усім дякую. Е, Наступне відео пізніше вийде, якщо виникне потреба вам ще щось роз'яснити, щоб ви не читали. Бо я розумію, що ви ніфіга не читаєте те, що я пишу. Ситуація проблемна, але я вірю, що ви круті люди і у вас все добре. Тоді слава Тераріуму та усім гравцям, які вірять в нього. Всім па-па.